Цими вихідними міліціянти краю затримали автівку з контрабандною зброєю. Автомобіль зупинили біля села Бахни Летичівського району. Там перебувало п'ять мешканців Хмельницької області, що поверталися зі Сходу. При собі чоловіки мали солідний вогнепальний арсенал.
Це чотири автомати, з них, до речі, я знаю, що вже йдуть коментарі, дійсно зброя була зареєстрована, один з цих це була мисливська зброя, три були, зараз проводиться експертне дослідження, відповідно, незареєстрованих три авто, одиниці автоматичної зброї. Це і було двадцять рожків з набоями, це і е, гранати, ручні гранати, це і електродетонатори, і два саморобних пристрої, гранатомет протитанковий.
Один із чоловіків пояснив, що цю зброю знайшов у зоні проведення бойових дій. На Хмельниччину її віз, аби тут здати правоохоронцям, адже тамтешній міліції не довіряє. Мали хмельничани при собі посвідчення члени організації «Правий сектор».
Нам все рівно, чи це правий сектор, чи це самооборона, чи це якісь інші громадські організації. Ми сьогодні здійснювали і будемо здійснювати комплекс попереджувальних заходів, заходів оперативного документування про те, щоб на територію області не надходила зброя, перекривати канали незаконного надходження зброї, наркотиків, інших заборонених речей, вибухівки.